Добрий день! Мене звати Анна. Я викладатиму курс підготовки до школи в дошкільному закладі «Вільні». За освітою я вчитель початкових класів і вважаю цю професію своїм призначенням. 10 років я працюю з дітьми під таким девізом: навчаю з любов'ю і випускаю з гордістю. З кожним роком курс підготовки до школи набуває все більшої значущості для дітей та їхніх батьків. На сьогоднішній день перед вступом до першого класу дитина повинна мати певний багаж знань та умінь. І це не тільки знання літер і цифр. На заняттях курсу ми разом з дітьми в комфортній атмосфері та ігровій формі навчимось рахувати, читати, оволодіємо уявленнями про час, простір, геометричні фігури, підготуємо руку дитини до письма, навчимось тримати олівець та ручку. Крім подання навчального матеріалу, великого значення ми надаємо розвитку мовлення, пам'яті, уваги, мислення дітей, працюємо над їхнім фізичним і творчим розвитком. Також дуже важливо, щоб дитина, яка йде до першого класу, була готова не тільки інтелектуально, а й емоційно та соціально, щоб вона не відчувала ніяких труднощів при спілкуванні з однолітками, а криза 6-7 років пройшла для неї ледь помітно. Власне, трошки детальніше про курс. Що він дасть вашій дитині? Читання. Вивчаємо літери, вчимось їх писати, читаємо склади і прості слова. Правильно читаємо та пишемо слова різної складової структури. Виразно читаємо тексти, розуміємо прочитане, переказуємо та мотивуємо дитину до самостійного читання. Письмо та математика. Ми навчаємось правильно тримати ручку і олівець, що є дуже важливим вмінням для дитини, яка буде багато писати. Правильно пишемо букви, склади, цифри. Оволодіємо числовим рядом, складом числа. Також працюємо над розвитком логіки і критичного мислення. Ці заняття побудовані таким чином, що утримують зацікавленість. Це дуже важливо для дошкільників. Розвивають зібраність та уважність. Подорож в 1000 миль починається з першого кроку. Тож я запрошую ваших дітей у подорож до країни знань з курсу підготовки до школи у закладі дошкільної освіти «Вільні».